Вітаю всіх на моєму каналі. Мене зовут Євгенія. Сьогодні я отримала посилочку з виграшем. Так. Я вже давно грала в орхідейне лото, але це вже вирішила, вже остання буде ігра. І я не втрималася, були такі розіграші орхідейок цікавих. І мені все ж таки повезло. Хоча мені раніше везло, я багато орхідейок виігрувала. А це вже я трошки притормозила з розіграшами. Ну, тут я вже не втрималася. Думаю, а ось щось все-таки повезе мені. І я дуже цікава була орхідейка. Я виграла котлейку. А ще вона з бутончиками. От так от. Така повинна бути бузкового кольору. Ну, вже видно бутончик, уже окрас уже видно, що буде бузковий. І мені пощастило її виграти. Я в той групі вже давно грала, деколи вигравала. Дуже цікаві орхідейки. Ну, а це вже, думаю, хватить вже грати. Але не втрималася через те, що є бутончики, і я її нарешті виграла. Ну що, будемо чекати, коли розкриються бутончики, і я все покажу. Орхідейка непогана, багато в неї туберів. Тут оцей, що з бутончиками, новий рост, навіть з корінчиками. Я поки що її пересаджувати не буду. Буду тримати, поки вони не розкриються бутончики. Там у неї, бачите, молоді корінчики з того росту йдуть. Я подивлюся, може, перевалочкою. Просто добавлю живого моху, перевалочкою поставлю її в інший <clears throat> горщик. Та й все. Зараз подивимося назву. Може, хто розбирається, то побачить. Так, а як же вам показати? Little, а там я не знаю назву. Не хочу ламати язик.
Так що чекаємо розпуску. Обязательно покажу все. Ось таке в мене чудо появилося. Котлейки є в мене, але ще не цвіли, крім одної. Той, що я пересаджувала на каналі, великий куст у мене. Помаранчеві такі в неї квіти. У мене вона цвіла, а решта поки що не цвіла. Там ті розвиваються добре, що я отримувала в подарунок. Нарощують корінчики. Але ж квітів я ще не бачила. А тут такий шанс, і я його впіймала. Отак от. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. Чекаємо розпуску орхідейки. Дякую за увагу. На все добре.